Ізраїль зараз знаходиться у передвиборчому стані, ми це розуміємо.
Да, першого числа, завтра.
Це благодатне тло для того, щоб і нам так само поборотися, скажімо так, за свої інтереси, поки там передвиборча кампанія, і кожен може, ну, скажімо так, проанонсувати для нас щось. Ну, це наші суто меркантильні інтереси. З іншого боку, ми розуміємо, що нещодавно президент України Володимир Зеленський анонсував активні економічні і оборонні зв'язки разом з Ізраїлем. Так? От що далі після цього голосування? Чи зводиться все це на нівець, на вашу думку?
Ми, коли зробили своє звернення, ви знаєте, ми зробили звернення до Ізраїлю, до громадянського суспільства, передусім, про допомогу Україні. Ми також трохи розраховуємо на ці вибори, бо вперше, підкреслюю, я непогано знаю політичне життя Ізраїлю, вперше перед виборами ізраїльськими звучить українська тема. Ніколи такого не було. І от цей міністр Шай також перед виборами це сказав, бо він хотів отримати голоси, його партія, на підтримку, а все ж таки голоси проукраїнської російськомовної спільноти, 90% вона на боці України. І за ці голоси вже йде боротьба. Беньямін Нетаньягу також сказав, якщо я прийду до влади і розгляну питання надання Україні, розглянуть, але не дасть. Бо саме він домовлявся з Путіним про ці справи в Сирії. І він хотів би це зберегти, бо це його досягнення, що вони можуть бомбардувати ешелони зброї, які йдуть на кордон з Ізраїлем, щоб застосовувати бути проти Ізраїлю. Ще раз кажу, ми повинні розуміти інтереси всіх, з ким ми хочемо мати нормальні стосунки. Інакше це буде дуже непрофесійно.